Гарно дякую вам. Хочу сказати, що дуже люблю виступати на цій сцені, тому що тут завжди дуже багато діточок. Прошу всіх, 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 всіх дітей сюди до мене на сцену, будемо разом всі танцювати, співати. Всі, всі, ходіть сюди. Ходіть, ходіть сюди. Всі. Ходіть, ходіть, не бійтесь. Будемо разом танцювати. Ходіть, ходіть. Всі, всі, всі. І зараз для вас заспіваю пісню, яка має назву «Вітання». А ми танцюємо! А давайте піднімемо трошки ручки догори. Догори. Всі, всі, всі ручки догори. Догори, догори ручки. Цей день настав, хоч його ти не кликав, чекав. День сьогодні святковий для тебе. Ти щасливий, а що іще треба? Все маєш ти, досягаєш своєї мети. Ти у щирому й теплому крузі, поруч рідні і теж поруч друзі. Хай вітання звучать у цей день, їх буде багато. Хай дзвінки телефонів не перестають дивувати. І малює доля тобі кожен день своє свято. А любов і здоров'я й добро обіймає крилато. Веселіше трошки, давай. Де будеш ти, буду поруч з тобою йти. Коли зірка засяє із неба, ми щасливі, а що іще треба? Святковий час, хай не буде ніяких образ, хай цей день твої збудуться мрії, сподівання й на краще надії. Хай вітання звучать у цей день, їх буде багато. Хай дзвінки телефонів не перестають дивувати. І малює доля тобі кожен день збудні свято. А любов і здоров'я й добро обіймає крилато. Танцюємо!
А підтримайте залу! Підтримайте! Хай вітання звучать у цей день, їх буде багато. Хай дзвінки телефоні не перестають дивувати. І малює доля тобі кожен день з будні свято. А любов і здоров'я й добро обіймає крилато. А любов і здоров'я й добро обіймає крилато. А любов і здоров'я й добро обіймає крилато.